Проводимо вікторину "Норм чи стрьом" з пасажирами нашого автобусу. Як вас звати?
Мене звати Ольга.
Я Таня. Вийти в туалет на зупинці, коли сказали п'ять хвилин, і повернутися через п'ятнадцять.
Стрьом.
Переплутати плед автобуса з власним і випадково його винести з собою.
М, Стрьом.
<laughs> Принести з собою в салон п'ять бутербродів з цибулею та яйця варені.
Теж стрьом.
Сказати стюардесі: "Скажіть водієві, що я йому купила чай".
М, Ну, стрьом, мабуть, теж.
Добре. Зайняти місце біля вікна, але попросити не відкривати шторку, бо е, людина не любить світло.
Треба подумати навіть. Мабуть, норм.
Угу. Зайняти два місця і поставити рюкзак на одне і, і не, не забрати, і не запитати водія, можна музику без слів вімкнути, щоб можна було зручно спати.
Стрьом.
Для вас це стрьом чи норм?
Нехай буде. Хоча хай буде норм.
Окей. А запитати, а ми вже в Польщі, коли тільки но перетнули кордон.
Норм.
<laughs> Увімкнути музику без навушників, до бо людині так зручніше.
Стрьом.
Дякую вам. Це вам подаруночок за участь в нашому відео.
Дякую. Дякую. Супер.
Е, Це буде вам дуже корисно для подорожей. Це подушка надувна від Pan-Bus.
Клас, я власне забула подушку, тому <laughs> дуже дякую.
Супер, бачите, як е, вам вдало це.
Дуже дякую.
Будь ласка, чекаємо вас на борту автобусів Pan-Bus.